Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просили подивитися отруєння Олексія Оскера. І так, ми вже робили на нього розклад, тому дуже обширно ми не будемо дивитися. Я взагалі-то вибрала декілька колод, інтуїтивно вибрала і, можливо, буду міняти в процесі, щоб уточнювати щось. І так, спочну з цієї. Спочатку хочу бачити ситуацію, що нам Таро покаже. Угу. Було отруєння. Було отруєння, і тут вже м, карти показують. А, знаєте, тут, ну, на, дивіться, я не знаю ситуацію конкретно. По-перше, це було ціленаправлено, оце точно скажу. І тут, будемо так говорити, карти говорять, що перенасичення чогось. Тут або якийсь медикамент, або якась рідина, що погост, загострила його стан, тобто загострення, у нього вже є якась хвороба, от наскільки я бачу. Ось, і на базі цієї хвороби, тобто йому щось, ну, от щось дали, щось, я, я точно не скажу, ось, але через те, що випав туз кубків у нас перший, це була або якась рідина, ось, і перенасичення її, яка дала гостроту. А тут я не бачу не, не якийсь газ, там, наприклад, не якась їжа, тут рідина. Іде рідина, яка запалила процес якийсь в людині. І людині стало зле. Ось. Давайте я ще візьму одну колоду, що вона мені покаже. У мене такі будуть, дуже, можливо, трошки страшненькі колоди. І так. Угу. Знов кубки нам вийшли. А за ним, дивіться, ця колода нам показує, що за ним пазили, будемо так казати. У нас на, на заході України кажуть пазили, тобто читували його, контролювали, за ним постійний є м, контроль. Його, до речі, життю, його особистому, от його моральний, не моральний, а як це називається? Йому особисто постійно загроза йде. Ось що я ще бачу.
Його виступи дуже різкі. Те, як він преподає цю свою інформацію, те, як він висловлюється, це не подобається владі. І вони за ним постійно, постійно є нагляд, постійно є контроль за ним. Беремо ще одну. Тому що кожна колода, вона по-своєму. <laughs> Ви знаєте, от по цій карті я взагалі бачу, що за ним стільки а, рук. Е, зараз я поясню, як я це бачу. Це не те, що рук, а це людських рук за ним. Дивіться, одночасно за Оскаром бігає декілька людей. Постійно. От постійно декілька людей. От постійно ця карта говорить. Хоч це і карта мага, це як спрут якийсь, який, куди би він не пішов, кругом є за ним очі. От якось так в мене йде. Зараз ми подивимося ще іншу колоду. Ви знаєте, він для влади несе велику загрозу. А, тобто, а, він а, вже перебор. Для них це вже перебор, щоб ви розуміли. Це вже, вони вже терпіти це не можуть. Те, що він робить, вони не можуть це терпіти. Це загрожує їм, ось як я це бачу. І вони ось знову, та ж сама карта, яка була тут, ось вона знову йде. За ним постійний контроль. Кинули дуже багато грошей, дуже багато е, осіб. Ось ця карта мені вже показала, дуже багато за ним. Кожну дрібничку вони знають. Вони знають, от, вибачте, от, знаєте, мені прийшло отак, він пукнув, вони вже знають. Ось що я бачу. Це, це вже абсолютно все, що би він не робив, вони все знають. Хм. Ви знаєте, в мене йде ще така інформація, що русські спецслужби, ну це нагадує от їхні спецслужби, да? А, що якісь е, європейські спецслужби віддихають е, в, сторон, в сторонки. Я візьму ще одну колоду, останню, і подивимося, наскільки це було загрозливо для його життя. Ось цю колоду, я, я взагалі ці всі колоди я дуже рідко беру. Дуже рідко беру. Дивіться, дуже велика загроза була. Бачите, це у нас туз, туз мечів, туз мечів, трійка мечів. І тут у нас, в принципі, в цій колоді значення інші. Тому я буду... Вони його, розумієте, вони, скажімо так, скажімо так, з точки зору, ось це точка зору учених. Так? Це, це дуже така логічна карта. Це дуже було загрозливо. Три, три мечі, ми всі знаємо, це коли в серце три мечі. Е, знаєте, я зараз поясню, як це розшифрувати вам зараз. Знову показує через рідину якусь. Ось, і це було ціленаправлено. Тобто, я так бачу, загроза була велика, що ми могли, українці могли втратити Оскара, але я зараз, як би це сказати, він їм, ну як сказати, ускользнув. Тобто, йому повезло. От люди добрі, відверто вам кажу, йому дуже повезло. Зараз я розшифрую, чому йому повезло. Чим саме йому повезло. Або хтось був коло нього рядишком, або визвали швидку, тому що тут теж швидка, йому дуже, оце швидка, от, по колісниці. Зараз я подивлюсь. Але це дуже загрозливо в нього було. От бачите, місяць. Місяць теж говорить про якийсь яд, про якусь рідину. Знову водяна карта. Ну, йому повезло, коло нього хтось був. Або хтось був, або той, хто викликав швидку. Якось так. Давайте ще подивимося, чи загрожує ще йому щось. Ну, от бачите, йому і, і колесо фортуни теж каже, що йому дуже, дуже крупно повезло. Вони йому, його могли, ну, конкретно на той світ відправити. Давайте подивимося, чи загрожує йому ще щось. Да, загрожує. І в'язниця йому може загрожувати. І дивіться, ось, ось вам. З нього, знаєте, от як я бачу по цим картам, його спокійно можуть покласти у в'язницю. Спокійно, от спокійно. Вибачте мені. Ось, тут теж трійка мечів, йому дуже недобрі карти падуть. Ось, і якщо пораду йому дати, троши, ну як сказати, трошечки бути більше обережним. Але ви розумієте, коли ви таку роботу робите, висвітлюєте, я так зрозуміла, він останнім часом до нього ж звертаються, от як і до мене, до мене звертаються дуже багато військових. І я, будем так казати, я буду зна... я знаю з перших вуст ось ситуацію. Тому я от розумію його, він не може мовчати. От і я не можу, я не можу мовчати. Ось. І, в принципі, йому грозить, вони можуть його навіть посадити. Навіть посадити можуть. Знищити. От Оскара можуть знищити. Повністю можуть знищити. Але давайте подивимося.
Чи вдасться, чи не вдасться. Хоча це, знаєте, це таке. Зараз подивимося. Ну, бачите, небезпека коло нього завжди крутиться. Завжди. А, знаєте, в мене навіть таке враження, він навіть як той магнітик притягує небезпеку. Куди би він не пішов, і йому треба бути дуже обережним, щоб його не, не схапали, будемо так казати, щоб його не заловили. А вони його і дискредитують, і, ну, страшні речі я тут бачу. Конкретно страшні речі. Вони його будуть, поки ця влада буде, вони його будуть шманати. От, от я конкретно так кажу. Будуть на кожному кроці, на кожному повороті, кругом його чекає. От його е, по цій карті його, м, давайте я скажу так, як я, це мені приходить. Опасні трюки він робить. Давайте я так це поясню. Ви мене зрозумієте. Я знаю, у мене публіка дуже, мої абоненти дуже розумні, логічні люди. От, і ви зрозумієте, що, ну, його, те, що його залякують, і те, що він робить, його ось ця е, діяльність, вона постійно під прицілом. Постійно, вони будуть постійно його дьоргати, дьоргати, дьоргати. Вони, знаєте, в мене ще таке враження, що вони думають, як вони його будуть так залякувати, залякувати, ось, то, то він, ну, припинить свою діяльність. Але я не бачу, я не бачу, що він тут буде припиняти. Він буде от і надалі буде отак наражатися на небезпеку. Ось. Його, його трюки дуже опасні, те, що він, тим, чим він займається. Але це і відрізняє людину від простої людини. У нас би ось таких, як він, було би побільше, повірте мені, ті, хто говорить правду, ті, хто це все висвітлює, чітко, ясно, без е, під зелену владу падати, е, і ой, тільки оставьте мене живим і здоровим. Людина, як сказати, оце мужня людина, на мій погляд. Я це так бачу по картах. От я відчуваю енергетично так. Гаразд, мої дорогенькі, а Оскару побажаємо всього найкращого, щоб він себе беріг, тому що я бачу, що він дійсно допомагає, особливо військовим. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, будьте обережні і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.